Бажаю здоров'я, шановні українці. Короткий звіт про цей день. З візитом у Київ був Марк Рютте, прем'єр-міністр Нідерландів, лідер, який дуже допомагає нам захищати свободу, лідер держави, яка дуже допомагає нам захищати Україну і всю Європу. Нідерланди серед провідних партнерів України. Це проявляється і збройною підтримкою, і політичною, і юридичною. Сьогодні ми провели з Марком, як завжди, змістовні переговори. Буде більше зброї для наших воїнів, буде більше тиску на державу-терориста, буде більше можливостей відновити справедливість. Разом з Нідерландами ми працюємо над покаранням Росії за цю агресію і над компенсацією збитків, завданих війною. Є вже конкретне рішення розмістити в Гаазі реєстр збитків. Це перший вагомий елемент майбутнього компенсаційного механізму. Впевнений, досягнемо і інших потрібних рішень. Росія буде притягнута до повної відповідальності за все, за все, що нею зроблено проти України і українців. Сьогодні мав честь представити наш народ, наших захисників, наших захисниць на відкритті Мюнхенської безпекової конференції. Це одне з найбільш вагомих міжнародних зібрань, і на цьогорічній конференції представлені значущі сили сучасного світу. Завдяки усім вам, українці і українки, які боронять нашу державу. Росії в Мюнхені немає. Ключовий меседж України на безпековій конференції очевидний. Ми маємо зробити все, щоб вже цього року забезпечити крах російської агресії. Це можливо, це потрібно, але це можливо, якщо Україна отримає ту зброю, що необхідна для цього. Тому наш дипломатичний марафон продовжується без перерви. Від мого візиту у Вашингтон в грудні вже створена танкова коаліція для України, вже знімається табу щодо постачання далекобійних ракет, вже є нові здобутки в посиленні нашої артилерії і вже світ почув, наскільки необхідним для загальносвітової безпеки є створення авіаційної коаліції для України. Говорив і сьогодні про це з прем'єр-міністром Рютте і протягом тижня з іншими лідерами. Продовжу ці перемовини наступного тижня. Продовжу консолідувати і підтримку для ініціатив нашої держави в Генасамблеї ООН. Наступного тижня представимо важливу резолюцію, і сьогодні я представив її ключовий сенс, зокрема лідерам і главам урядів держав Карибської співдружності. Україна завжди базує свою зовнішню політику на повазі до усіх учасників міжнародних відносин. Усі нації є рівними і заслуговують на незалежне життя, на мирну співпрацю з іншими народами. Такий наш принцип зустрічає розуміння у всіх частинах світу. І я Дякую кожній державі, кожному народу, які підтримують українські зусилля по стабілізації міжнародних відносин. І найголовніше, звичайно, сьогодні, як і в будь-який інший день, я на постійному зв'язку з командувачами. Я провів нараду з представниками сектора оборони. Ми робимо все, щоб посилити наших воїнів на передовій, наших героїв, які надихають світ тим, як хоробро і стійко захищають свободу України, нашу землю, наші цінності. Я знову і знову відзначаю наших бійців, які боронять Донеччину і Луганщину. п'ятдесят четверта окрема механізована бригада, дев'яносто п'ята окрема десантно-штурмова бригада, двадцять п'ята окрема повітряна десантна бригада. Я дякую вам, воїни, я дякую вам усім, хто тримає наші позиції на фронті, хто знищує ворога і хто дає нам усім віру, віру у перемогу, у перемогу України. Слава кожному і кожній, хто зараз в бою. Дякую усім, хто допомагає нашій державі. Слава Україні!